Перемоги присвячує Збройним силам України. Упродовж останніх кількох місяців шашкіст Артем Іванов привіз додому одразу два найвищі титули. Перемоги здобув на чемпіонаті світу в Ізраїлі та у складі збірної України на чемпіонаті Європи в Італії. Спортсмен зізнається, за кожну медаль дякує військовим, які захищають країну на передовій.
Коли лунає на церемонії закритті і національний гімн України, то і особисто приємно, і навколо люди також це привітали і співали. Тобто був чемпіонат світу в Ізраїлі та людини з Америки, ну вони раніше емігрували, то і з Ізраїлю, і інших країн просто аплодували і підпівали. Це досить дуже приємно. Це тим паче, що зараз іде війна, і звісно, що ми саме перше ми маємо бути вдячними нашому ЗСУ, тому що якщо б не вони, то у нас би тут зараз не було би. Це 100%.
На міжнародних змаганнях, розповідає шашкіст, велику підтримку також відчуває від вимушених переселенців, і це теж мотивує.
Мені сказала людина з Америки, вона там переселенець, що він дуже радів, що я став чемпіоном світу. Я виграв там сам, у нас був там матч по олімпійській системі. Тобто, якщо оступився, програв, вилетів. Він радів, що якщо от вийде там заголовок газети, десь там якийсь журнал, що українець став чемпіоном світу, то вона попаде туди на фронт, і які люди, які прочитають, їм буде дуже приємно, що вони воюють не за зря, як кажуть. Що реально благодаря їм, тобто ми можемо готуватися, тренуватися, виїжджати та й показувати результати. І цим пишаюся і особисто, і я вважаю, що і це приносить користь і іншим людям.
Сам Артем родом із Дніпра, утім 5 років тому, одружившись, переїхав у Івано-Франківськ. Грати в шашки почав у першому класі. Зізнається, наслідував старшого брата. Та якщо той кинув цей спорт, то Артем наполегливо тренувався і вирішив пов'язати з шашками своє життя. Про це зовсім не шкодує і радить батькам віддавати своїх дітей у цей спорт.
Цей вид спорту, їм може займатися всі діти, тому що, допустимо, ну, наприклад, можливо, не всі діти можуть займатися футболом, боксом, гімнастикою, але з такими видами спорту, я думаю, що це навіть корисно для розвитку. І в мене в школі ніколи не було проблем там вірші вчити, а потім в інституті там просто наїзусть. <laughs> От А до Б, як кажуть, це все. Тобто, тому що ти варіанти знаєш в голові і можеш розказати з першого до останнього ходу, так само ти читаєш там деяку інформацію і запам'ятаєш. Але ж це все розвивається не за день, просто що дитина росте, перший клас, другий, 11-й, якщо займається таким видом спорту, як шахмати, шашки, наприклад, то це тільки йому в користь.
Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».